Пані та панове, вашій увазі 5 найкращих епізодів Суперліги Паріматч за минулий тиждень. І відкриває її тандем Романа Новікова та Олексія Щепкіна. Так буває, що на тижні трапляється чимало ефектних данків, і це один із них на п'ятому місці – баскетбольний клуб «Одеса». На четвертій сходинці іще один данк. І зараз ми побачимо уже колаборацію двох харків'ян. Сергій Кузнєцов відпасовує на Делвана Грема, і той вколочує м'яч згори. Четверта сходинка – хіт параді найкращих епізодів тижня Суперліги Паріматч за гравцями Політехніка з Харкова. А от кому асистент і не потрібен, так це Деону Едвіну. Гравець южинського хіміка вгачує слемданк одразу після власного невдалого штрафного кидка. Подивіться ще раз, як це було. На черзі у нас друге місце, і зараз ви побачите те, що могло б бути данком, якби м'яч таки потрапив до кошика. А так ми бачимо низку помилок. І ефектний данк від Таваріона Нікса із черкаських мавп. Помилка від Кирила Марченка, якою сповна скористався гравець черкаських мавп. А от на першому місці слемданка ви так і не побачите. Натомість вашій увазі ефектний блокшот, який вартував БК Запоріжжя перемоги. Ефектну крапку на останніх секундах ставить Джеймс Хілл. До зустрічі за тиждень.